Привіт, друзі! Подивіться, сьогодні до нас в гості завітала лялька, дівчинка Леся. Привітаємося! Є у мами донька гарна, білолиця, є у мами доня Леся помічниця. Устає раненько, підміта чистенько, ще й до мами каже: відпочиньте, ненько. Посудь вже помила, гарно стіл накрила, тільки ненароком тарілочку розбила. Леся, не сумуй, наші діти тобі допоможуть розмалювати тарілочку фарбами зможуть. Так, діти? Сьогодні ми будемо прикрашати ось таку тарілку. Подивіться, якої вона форми. Кругла форма, правильно. Ми будемо малювати сьогодні в колі елементи петриківського розпису. Діти, а що ви чули про Петриківку? Це, я вам зараз розповім трішечки, що це село на Дніпропетровщині. Село розташоване на берегах мальовничої річки Чаплинки. Велике славне село, яке зачаровує світ своїми мальвами і жоржинами, соняхами і рясною червоною калиною. Одним із елементів цього розпису є калина і листячко. В багатьох роботах петриківських майстрів зустрічається калина. Подивіться, ось, наприклад, який півник гарний, і ми бачимо ягіди калини, грони калини, ягіди калини. Ще розписане ось таке панно петриківське. Ми теж зустрічаємо листячко. Ось подивіться, така, такий предмет, на якому намальоване теж грони калини і ось такі гарні листя. Ось і сьогодні ми з вами будемо прикрашати середину нашої тарілки калиною, ягідами калини по центру і по краях теж прикрасимо ягідами. Ну що ж, починаємо малювати. Спочатку знайшли пальчиком середину і починаємо малювати. Нам необхідні сьогодні фарби, серветка, вода, пензлик.
Тоненький для того, щоб намалювати е, гілочку, на якій кріпляться ягідки. Починаємо з середини, малюємо гілочку тоненькою, тоненьким пензликом, кінчиком його. Посередині малюємо ось таку гілочку кінцем пензлика, на який ми будемо вже малювати самі ягіди. Ось така гілочка кінцем пензлика. Далі ми будемо малювати ягіди. Ягіди можемо намалювати або пензликом, або пальчиком, або штампиком ось таким. Я вже показувала вам такі штампики і розповідала, як його можна зробити на олівець, примотати кусочок, шматочок поролона. І вийде ось такий штампик. Або можна просто пензликом намалювати круглі ягіди червоного кольору. Ось так, таким штампиком ми можемо намалювати ягідки. Для кольору ми можемо додати, ми можемо додати трішечки жовтого кольору, відтінити ці ягідки. Ось так. Далі ми намалюємо листячко. Зеленим кольором малюємо листячко.
З цієї сторони листячко, яке малюють петриківські майстри. Усім пензликом натискаємо на нього, а потім з однієї сторони такий мазочок, і з другої, з однієї сторони, і з другої. І вийшло ось у нас таке листячко. З однієї сторони і з другої. Ось таке листячко у нас вийшло. Чим ми завершимо, ми по краях намалюємо теж ягіди. Ось так. По краях малюємо ягіди. Так. І додамо трішечки або білого, або жовтого кольору, щоб відтинити теж ягідки. Ось, діти, така тарілка у нас вийшла. Спробуйте і ви намалювати таку тарілку. Пока-пока!